Галіна, коли ти вивчити італійську мову?
Роберто, коханню не потрібна мова. Коханню потрібно мартіні, фраголіно і просеко. І тоді буде кохання.
Porco Dio, Галіна, я хотіти мати з тобою дітей, я хотіти тебе повезти в весільну подорож. Давай їдемо, їдемо в Венецію. Візьмемо гондоли.
Якщо ми візьмемо гандоли, в нас точно дітей не буде.
Vaffanculo. Галіна, їдемо в Рим, я тобі там все покажу.
Ти мені вже вчора все показав, що я там не бачили, ти.
Галіна, Галіна, їдемо в Пізу.
Ні. Ні, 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 я не поїду назад в Тернопіль.
Галіна, я хотіти виконати свій подружній обов'язок.
Що, серйозно?
Sì, certo.
Все, бери євро, йдемо купимо мені шубу.
Галіна, я не хотіти шубу. Я хотіти трахті бідох.
Роберто, ти розумієш, така схема, щоб мати трахті-бідох, треба мати шубу. Ну, така традиція українська, що в нас чоловіки своїм жінкам на весілля дарують шубу, розумієш?
Також кожна жінка мати шубу.
Ну так, в мене аж три є.